І так, привіт, любі друзі. Привіт, привіт, привіт. Не знаю, наскільки добре мене чути, що можливо, наскільки мене погано чути. Тому що записую це відео на запис екрану з включеним мікрофоном, тому що мій мікрофон накрився. Накрився і я чекав, чекав, поки привезуть оригінальний мікрофон. Сказали, що тільки можна замінити оригінальним мікрофоном. Цей до мене майстер-ламайстер так і не перезвонив. Я вже так лишився того ровера, взяв з собою коробку від телефону, маю надію, що вже в Канаді безпосередньо поміняю на новий телефон і не буду вже нарешті мучити цей айфон, щоб мені його ремонтували. А наразі хочу вам сказати, друзі, підпишіться на мій канал, обов'язково поставте вподобаєчку і продовжуємо. І так, друзі, сьогодні двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року. Я, як завжди, на бігу, на ходу, кудись йду, щось роблю і вам записую відео. Що ж я вам хочу сказати в цьому відео? Це відео так і назву, напевно, що підготовка до, до перельоту. Як вона в мене відбувалася ця підготовка до перельоту? Я вас вітаю всіх, всім продовжили, всім продовжили, скажімо так, можливість попасти в Канаду до липня місяця. Хто захоче, новини от по КУЕТ, хто захоче ще податись на візу КУЕТ, то зможе це зробити до липня місяця, а попасти в Канаду в загальному до дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо не помиляюся, там останній термін. <coughs> Я цього ж не знав. Ми планували, що наш термін закінчиться в березні місяці, тому що у нас туристична віза і нам треба work permit, щоб мати можливість там чимось таке та й займатися. І ми купляли білети, як і всі українці, в останні години і періоди. Тому ось так. Купляли ми дані білети в самі останні фактично дні. Ціни були, ви знаєте, космос. Ціна білета нам вийшла три тисячі двісті доларів. Якщо чесно, я навіть приблизно не розраховував на таку суму, але ну, є вже як є, скажімо так. Все ж таки ми купили ці білети з дружиною і двоє дітей. Це на чотирьох людей.
Не знаю, ми надіємося на те, що нам дадуть на дітей ліжечка, тому що знаємо те, що до двох років, там до дванадцяти кілограм дають ліжечка. Але це відбувається безпосередньо в аеропорті, завчасного бронювання немає. Якщо будуть місця, то ми їх забронюємо. Якщо не буде, то буде печально, тому що ми летимо так. Зі Стокгольму летимо в Амстердам, Голландію. Звідти пересідаємо в, в Торонто і з Торонто вже безпосередньо в Калгарі. От такий в мене маршрут з дружиною і з двома маленькими дітьми. Е, щиро розраховую на готель на два тижні, тому що, ну, складно з двома дітьми починати самому по, по різних таких локаціях їздити. Не знаю, як там відбувається. Можливо, прийдеться самому орендувати, але я надіюся все ж таки на, на те, що нададуть на два тижні готель, для того, щоб хоча б знайти собі більш-менш адекватну квартиру і встигнути зробити документи для того, щоб цю квартиру мати можливість, в принципі, взяти. Ось така вона наша історія. Купили чемодан великий, тому що було два середніх, а каже дружина, що треба великий. Купили один великий, не знаю, можливо, буду ще другий докупляти. Сьогодні п'ятниця, а ми вилітаємо в понеділок з самого раночку. Настрій? Не знаю, якщо чесно. Такий. Летимо та й летимо. Якось е, привикли за останній рік до великої кількості перельотів. Надіюсь те, що мені Канада сподобається більше, ніж Швеція. Швеція дуже <clears throat> монотонна країна, така, ну просто вона якась така, ну, депресивна, як на мене, дуже. Вона якась така, от така, там, там почекайте, там постійте, куди ви спішите, не спішіть. <coughs> Вот. Е- не знаю, чого очікувати від Канади. Звичайно, очікується чогось значно більшого, ніж від Швеції. Тому що плани значно грандіозніші, ніж на Швецію. Тому що в Швецію я попав, ну, просто попав, скажімо так, це не була планова поїздка іменно сюди. Це так вийшло спонтанно, от давай Швецію, давай Швецію. Все, сіли, поїхали в Швецію, і так ми тут на рік часу затримались. Хочу сказати чесно, що після України я в Швеції морально відпочив. Морально відпочив, набрався сили, енергії, бажання насправді рухатись далі, досягати якихось нових вершин. Тому що в Україні це постійно, от, постійно рука на пульсі, і ти постійно в темпі, ти постійно в русі, ти постійно десь, ти постійно спішиш, тебе постійно якісь плани, тебе постійно якісь справи, то якісь зустрічі, то якісь телефонні дзвінки, то десь треба піти, щось забрати, передати. А тут воно якось так у-у-у, зупинилось і все. І все, і воно просто рік пройшов. Я, якщо чесно, навіть не замітив, куди цей рік пройшов, і не знаю. Отак він просто швидесенько, раз, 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 і цей рік вже нас минув. Ось так. Що вам сказати Цікавого? Пишіть в коментарі. Я в наступному відео вже безпосередньо по прильоту буду знімати, щоб показати вам, де я купив ці білети. Тому що, ну, поки я сам не перелетів, поки я не скористався тими білетами, які я вже оплатив, я довіряю всім. Але, ну, це була, скажімо так, компанія в інтернеті, яка займається викупом ваших білетів. Я щиро вірю в те, що вони в мене куплені. Ну, в принципі, я провіряв через, через компанію от Air Canada, ми летимо через перевізника Air Canada. І, в принципі, вони підтвердили моє резервування. Тобто я надіюсь на те, що все буде легко, все буде просто і швидко. І надіюсь на те, що в мене буде дуже-дуже позитивний відгук про дану компанію, через яку я летів. Вони справді змогли знайти один з кращих варіантів і один з дешевших варіантів, тому що були іще значно дорожчі. Тому не знаю. Подивимось. Ну, мені здається, я серйозно переплатив за ці білети, дуже серйозно переплатив на фоні цього ажіотажу. Ну, в принципі, я не хотів ризикувати. Я завжди ризики компенсовую фінансами. Коли переді мною стає питання ризику, я готовий платити більше для того, щоб отримати те, що я хочу завжди. Я завжди досягаю того, що я хочу, неважно якою, ну, принаймні фінансовою ціною. Якщо це мені потрібно, я готовий за це платити гроші. Тому ось така насправді ситуація. На рахунок допомоги, яка, яку говорять, там, зареєструйте завчасно, вам відпишуть, ніхто нічого вам не допоможе, принаймні от зі сторони поки що по ту сторону, якби, Канади. Поки я ще не в Канаді, на даний момент я не отримав ні від кого абсолютно ніякої допомоги, окрім від людей, які в групі відписують на мої запитання. Тобто є справді люди, які там, які, ну, справді допомагають чисто в інформаційному плані. Тобто щось цікавить, люди допомагають. Як, що, де, коли, куди і так далі. Тобто за це реально е, дякую. І, напевно, ще теж буду регулярно заходити в групи. Якщо я буду бачити якусь інформацію, я буду старатися людям також надавати якісь відповіді на запитання. Тому що це насправді важливо. Важливо чому? Тому що є можливість планувати своє якесь майбутнє, тобто якісь витрати, якісь доходи, якусь ситуацію, яка може виникнути. Тому що я лечу з двома дітьми, і в мене ситуація може бути вкрай непередбачувана. Така, наприклад, як було у Швеції, що в мене дитина захворіла. І так, друзі, <laughs> ви побачили ситуацію, яка в мене щойно сталася. У мене вискочило таке повідомлення, що в мене стає батарея, і все. На цьому моє відео було закінчено. Звук залишився, а відео залишилося ось цим значком, тобто все екран закритий. Саме тому я вам зняв панораму Швеції тим моментом, як я гуляв додому, і виріжу звук, вставлю свій аудіозапис під дане відео. Тому слідкуйте далі, по дорозі також було багато чого цікавого.
Мала тридцять вісім температуру, і зранку з нею пішов до лікаря. А мене лікар не прийняв, сказав, що дитина має бути з температурою цілий тиждень для того, щоб він мене прийняв. От я просто офігів. При тому, що навіть не вийшов і не подивився ніхто, чого то температура, тому що вона може бути від застуди, може бути від отравлення, може бути від вкрай різних причин. Ну, всім наплювати на те, чому в моєї дитини температура. Тобто це прийшлось лікувати власними якимось там методами, народними в тому числі. І дитину, дякувати Богу, вилікували, все добре, але це неправильно, мені здається, по відношенню до, до дитини в першу чергу. Тому що я привик, що в Україні, яка би там не була Україна, в неї всі відказують. Я відвідав, от я ж говорю, можливо, це побачить більше людей відео, я відвідав вісімнадцять країн світу. І в декількох з цих країн я жив більше, ніж місяць. Тобто два-три місяці жив, в тому числі в Швеції я пожив рік. Рік, друзі, навіть більше, ніж рік, тому що це вже от березень, це вже рік, напевно, що і місяць. Я офігіваю все більше і більше з того, що відбувається на просторах Європи, друзі. І ті, хто там жаліється, що в Україні їм щось не подобається, так пожийте просто в будь-якій країні Європи, і вам все почне в Україні дуже і дуже сильно подобатись. Тому е, їду далі, знайомитись з іншими країнами, в тому числі з Канадою. Е, в Канаду я планую попасти свідомо, не як заробітчанин, не з ціллю приїхати, заробити і поїхати. Я чудово знаю те, що ця країна не країна заробітчан, це не Німеччина, це не Польща, це не Чехія, де приїхав, поробив квартал і поїхав назад. Я розумію те, що це країна для міграції надовгу, і це гра вдовгу. Тобто я на це, в принципі, і розраховую. Розраховую приїхати і зіграти, зіграти свою партію і виграти в ній, тому що я їду до цього готовий. Морально, фізично і з сім'єю, яка завжди на моїй стороні буде грати. Е, планую дитину віддати в садик Домінічку старшу. Е, не знаю, як там вийде ситуація, але <coughs> планую якнайшвидше, тому що дитині вже півтора року, мені вона у нас дуже розумна. Не знаю, що кожен батько і кожна мати буде хвалити своїх дітей, однозначно. Просто справді дитина розвивається, і до півтора року вона дійсно гарно розвивається, і я хочу, щоб вона продовжила свій розвиток вже в садіку. І це буде, це буде цікаво, тому що садик англомовний, і мені дуже насправді цікаво, як все буде відбуватися. Тому ось так. Я присів на лавочку, щоб вам не трясти камеру, щоб вам гарно записати це відео. Зараз я прийду додому, Вип'ю таблетку, тому що мене дуже сильно болить горло, а через три дня виїжджати, три дня вилітати. І нема бажання зараз температурою це все перевозити. Насправді нам чомусь дорога до Канади дуже якось так і легко водночас, і складно виходить. Вона не складно виходить, вона виходить легко, але просто все якось до останнього дня. От просто до останнього дня. Дружина була в Україні, от до останнього дня в неї були справи, вона приїхала вже в Швецію, побула тут два дня, і ми назад, вона, вона назад повинна була полетіти, тому що в неї ще там на тиждень виникли деякі справи. Вона знов прилетіла сюди, і ми от до останнього дня, от сьогодні п'ятниця, ми ще вчора їздили, тут теж документами займалися, шведськими, і от все на купу, і захворіли одна дитина, і вчора зробили прививці Давидику, і прививку зробили Давидику, і він температуру має, знов також захворів, мене горло зловило, дружина в Україні перехворіла. Коротше, весело насправді, весело нам буде там, при тому, що тут є теща, тут є мама моя, тут є дружина зараз і двоє дітей, тобто є кому бавити, в мене виходить спригнути, там десь там от треба було, пішов. Є можливість там сісти на десять хвилин, записати вам відео, тому що є кому з дітьми посидіти. В Канаді такого не буде, і мені дуже цікаво, як насправді воно буде, тому що, тому що це нова країна, це країна з двома дітьми вперше для нас, тому що ми ще разом з двома дітьми суто вдвох не були взагалі. Ми завжди хтось нам допомагав в Україні, допомагала дружини мама їй, вони приїхали сюди, тут же і моя мама, і її мама, і я. І якось воно виходить. Там, ну, подивимось, як буде там. Тому ще раз хочу вам нагадати, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте обов'язково вподобайочки, і я впевнений в тому, що вам буде дуже і дуже цікаво. Моя історія далеко не проста. <clears throat> У мене є величезний, величезний досвід в різних сферах, включаючи бізнес. Бізнес в різних країнах. Тому, друзі, я дуже серйозно налаштований на Канаду. У мене насправді великі плани на неї. І я туди їду свідомо. Я їду туди свідомо, тому що, тому що я справді хочу значно більше, ніж більшість тих людей, які летять в Канаду. Я не націлений заробляти мінімалку і надіятися на те, що мені щось зміниться там. Я націлений на грандіозні зміни в своєму житті, тому що росте двоє дітей і часу Тягнути далі немає. Пора починати жити наповну. Тому підписуйтесь на цей канал, я буду давати максимально багато рекомендацій у відео, які зможу тільки вам надати. Я стараюсь робити відео по максимуму без цієї водички. Я буду робити відео конкретно. Так, і так, і так, і так. Старатись робити відео короткі. Але не завжди вони виходить. Я буду старатися вкладатись там в десять хвилин, максимум п'ятнадцять. Можливо, буду викидати регулярно відео коротше, там до п'яти хвилин, до семи хвилин. Тільки потрібно поремонтувати мікрофон, тому що в такому стані записувати відео, як от зараз я роблю, неправильно. І я надіюсь на, на те, що я просто поміняю на телефон. Ну, можливо, не зразу. Я хочу п'ятнадцятий айфон, якщо чесно. Тому я не надіюсь на те, що зараз буду це робити. Але в такому форматі, як я зараз знімаю відео, якщо мене буде насправді гарно чути, я постараюся через програмку трошки ці шуми забрати. Якщо мене буде гарно чути, ставте вподобаєчки і підписуйтесь на канал. І будемо продовжувати в такому дусі, як воно є. Пока, щасливо, до побачення, будьте здорові.